Так, сьогодні у нас... Я трохи відстаю від графіку, я собі намітила графік, за яким я все встигаю до Великодня. А по факту нічого я до Великодня не встигаю, бо за графіком у мене півтори, щонайменше півтори ряди на день, бо це ж одна половина, а ще ж є і друга частина така сама. От. А по факту у мене не виходить. У мене не кожен день виходить вишивати. Тож, бажано сьогодні ось три, значить чотири квіточку закрити і чорним довишити це як мінімум. А там далі побачимо, скільки встигну на сьогодні. Вишиваю рушник до Великодня неоднаковими бусинами, але із задоволенням. І це все перекриває. Я собі так сподіваюся. Так, чатик, чат, всі повідомлення. Ботик працює, можете перевіряти. Ботик працює, ну, принаймні вчора вже працював, тож має і сьогодні працювати. От, а ми з вами рухаємося. Що ж воно так бігає? Я хочу яскравіше, але він яскравіше не робить. Зараз день і доволі сонячно, але все одно якось відео темнувате. Мене тут нещодавно питали, коли ж будуть інсторики. Друзі, інсторики будуть обов'язково. Зроблю, зроблю, допишу там трохи ще. Історій зовсім небагацько залишилося, але треба ж доробити проєкт, якщо почала. От, і наступний це буде різдвоники на цей новий рік. Знову ж таки, це книги із Сільпо. От, е, я їх бачила ще в продажу, тож можете ще придбати, якщо вам там треба. Де саме, я не знаю, в яких магазинах ще залишилось, яких ні, то бо мене люблять перепитувати, я не працюю в Сільпо, я не працюю їх рекламним агентом. От, просто мені сподобалось, я собі придбала, от, а що дуже сподобалося, то вам прочитала. Ось так це все і відбувалося.
Про різдвоники. Значить, там багато всіляких традицій. Українські традиції щодо Різдва. Наші всі а, якісь штуки типу павук. <laughs> Знаєте, що таке павук? От, друзі, я не знаю, що таке павук. Це щось, що робиться традиційно на Різдво. Обов'язково, як з'ясувалося. Більше того, коли я спілкуюся із друзями туди з Івано-Франківщини, з Львівщини, вони такі, а ви що, не робите в Києві? Ні, мої любі, я навіть не знаю, що це і як воно робиться. От. А цю книгу «Різдвоників» це я придбала заради того, щоб просто знати, що це таке. І для вас, звісно, прочитаю. Тож, очікуйте, це буде. Значить, різні рецепти, та сама куття, щедрівки, співаночки, що таке маланка. Там багато таких тем піднімається, які мені, як з'ясувалося, взагалі мало знайомі. Оце реально чув дзвін і все таке. Тож, це буде обов'язково. Просто трохи згодом погодьтеся, що перед літом, коли всі вже втомилися від зими і хочеться тепла, трохи дивно починати.